Все? Так, друзі, дивіться, увага. Зараз на смікалочку трошки роботу. Починаючи з вас, через одного крок вперед. Максимально швидко. Ні, з крайнього починаючи. Поїхали швидше, швидше. Включились, включились швидко, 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 швидко. Добре, добре, молодці. Ті, хто впереді, ще один крок вперед. Зараз що ми з вами маємо робити? Ножки на ширині пліч стоять. Готуєтесь, видихнули. Я починаю рахувати. Говорю раз, ви робите глибокий присяд, п'ятки не відриваєте і відразу підводитесь. Темп рахунку буде приблизно такий. Раз, два, три. Зрозуміли? Тобто присіли, встали. Присідаємо 30 разів. Як присіли 30 раз, відразу знайшли пульс. Там, де ви шукали. Хто на зап'ястку, хто тут. Зрозуміли? Від команди ОП до команди ОП будемо рахувати. Будь ласочка, приготувались присідати. Готові. Раз, два, три, чотири, не спішіть. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Знайшли пульс. Приготувались. Оп! Оп! Запам'ятали цю цифру, ножки встряхнули, ручки догори, глибокий вдох, видох, відновлюємо дихання. 30 секунд у вас залишилось на відновлення. Ножки встряхуємо, ви маєте за ці 30 секунд відновитися максимально. Ще стоїмо. Зараз ви цей пульс запам'ятали, будемо рахувати другий. Після того, як порахуємо, Захарич говорить прізвище, ви йому говорите два пульси. Перший після присідання, другий після відновлення, який ми з вами зараз нарахуємо. Ще 10 секунд у вас є на відновлення. Так, будь ласка, знайшли пульс. Приготувались. Знайшли пульс, приготувались. Оп! Оп! Все, записуємо, Захарич, і у вас буде 10 хвилин на активацію.
Саня, первый Первый 34. Второй.
Окей.